Ну що він там казав нажати? Ні, це радіо мікрофон.
Та сорок п'ятий Павло Гончаров. Ну і в нападі сьомий Владислав Петровський, тридцять п'ятий Володимир Віктор Карабін. Автор одного із забитих м'ячів напередодні у ворота. І бачимо, яка подача від Карабіна і гол на сьомій хвилині святкує Ніка нуль п'ять. Відкривають рахунок саме підопічні Віталія Яценка. І радіють, радіють юнаки. Непоганий момент може бути для Океану і сейв голкіпера Совтуса. Ніки нуль п'ять. Удар по воротах і м'яч так за коміре тепер. Цього разу голкіпер врятував, як і робив. Ілля Заблоцький виконує подачу від кутового прапорця без удару. Ще й у перспективну контратаку вибігають футболісти ДЮФК Ніка нуль п'ять. Глуханюк пробиває і забиває вісімнадцятий номер Станіслав Глуханюк, нуль два на вісімнадцятій хвилині матчу за перше місце у чемпіонаті України Ю п'ятнадцять серед команд першої ліги. Хороша контратака у виконанні. Знову перспективна атака розпочинається, але одразу ж і завершується у виконанні команди з Івано-Франківська. Хоча тут запресингував свого опонента Бойчук. Але ні, до удару справа не дійшла. Небезпечно у штрафному майданчику команди з Дніпра і є третій гол та дубль Станіслава Глуханюка. Вітають партнери по команді свого нападника. Океан в атаці. Небезпечно, можна пробивати, але до удару справа так і не доходить. Не завдає його Тимофій Логвиненко. Ну і довга передача вперед від капітана Ніки нуль п'ять. Глухенький за м'яча чіпляється. І не встигає. Чіпляється за м'яча попереду. Бігає він одного опонента, залишає м'яча у грі, навішує на Бойчука, той пробиває головою, але на місці на капітана. Той закидає на Глуханюка. М'яча пропускає Глуханюк. В атаці Океан. Заблоцький. Можна пробивати, є удар, але вище воріт Заблоцького. І, і продовжує це робити Марук і повинен зараз жовту картку показати йому рефері.
У власне фланзі атаки. Той проходить свого опонента. Непогано комбінують футболісти Ніки нуль п'ять. І є ще один момент біля воріт разом із Карабіном. Власне, другий варіант обирають футболісти Ніки нуль п'ять. Ось зараз йде подача від Зінька на Бекешу, скидає на партнерів. Є ще один удар. Удар в площину представників команди ДЮСШ сім Океан. Це чудово, коли вболівальники продовжують підтримку. Розганяється, але не надто далеко вкидає. І тут дарують момент супернику футболісти Океану і відзначається Максим Шиянов, котрий щойно з'явився на полі п'ятим м'ячем своєї команди у цьому фіналі. п'ятдесят сьома хвилина. Кидання за бокової. І у цей момент рефері матчу Дмитро Мороз сигналізує.